Вітаємо всіх присутніх вболівальників, юних футболістів, функціонерів. Сьогодні ми підбиваємо підсумки першого благодійного турніру з футболу на підтримку Збройних сил України Буковина Кап дві тисячі двадцять п'ять серед команд гравців дві тисячі одинадцятого року народження. І в напруженій спортивній боротьбі протягом шляху цього турніру змагалося дванадцять команд з різних регіонів України. Давайте привітаємо учасників змагань. Сьогодні присутні начальник управління фізичної культури та спорту Чернівецької міської ради Дмитро Макаренко, перший заступник голови Асоціації футболу Чернівецької області Сергій Задорожняк, президент футбольного клубу «Буковина» Андрій Сафроняк, гравці футбольного клубу «Буковина» Віталій Кольцов і Владислав Хамелюк, директор футбольного клубу «Буковина» Ігор Наболотний і старший тренер Ф К «Буковина Чернівці» Григорій Чурілов. І переходимо одразу до нагородження кращих гравців традиційно. Звичайно, що добре зіграли всі хлопці, але, як зазвичай буває, із них кращі. Отже, кращий воротар, представник команди «Металіст» Владислав Бакланов.
Кращий захисник турніру Буковина Кап дві тисячі двадцять п'ять Максим Бойчук, Буковина. Кращим півзахисником турніру визнано Юрія Штефюка, Буковина Чернівці. Кращий нападник турніру з футболу Буковина Кап дві тисячі двадцять п'ять Давид Пухнатий, Рух Львів. І кращим гравцем турніру визнано Данилу Звірінського, Рух.
Валерій, що нам би далі лишив?
Перед тим, як привітати наших призерів, давайте все ж таки подякуємо представникам усіх команд-учасниць. А це Буковина двадцять дванадцять Чернівці, Спарта Чернівці, Металіст два Харків, Буковина два Чернівці, Вікторія Ліцей Івано-Франківськ, Ф С К Чернівці, Полісся Житомир, Металург Запоріжжя, Ревера Івано-Франківськ, А бронзовим призером благодійного турніру з футболу на підтримку Збройних сил України Буковина Кап дві тисячі двадцять п'ять є команда «Металіст один» Харків. Друге місце на благодійному турнірі з футболу на підтримку Збройних сил України Буковина Кап дві тисячі двадцять п'ять завоювала команда Буковина Чернівці.
Чуть-чуть перший ряд, чуть-чуть сюди. Чуть-чуть. Отак, отак. Хлопчики. О. Так, дивимося.
Коля! Посмішки, пацани! Красавці!
Ну і давайте, звичайно, бурхливими оплесками привітаємо чемпіонів турніру Буковина Кап дві тисячі двадцять п'ять серед команд хлопців дві тисячі одинадцятого року народження. А переможцями цьогорічного турніру є команда «Рух Львів».
Альберт! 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 Комарі!
Так, це нижній ряд, це все? О, отак краще, так краще.
Угу. А? Ще на годину.
Так, дивимося. Там є хтось? А, що, стоп, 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 чекай.
Ти своєю машиною, так?
Раз. Ну що ж, а зараз ще раз хочу подякувати всім учасникам, всім тим, хто був з нами протягом всього цього турніру. Хочу побажати всім успіху, подякувати організаторам, які, які доклали немало зусиль для того, щоб цей турнір відбувся, тим більше в таку сувору зимню погоду. Бажаємо всім бути чемпіонами, бажаємо всім перемагати, всього найкращого і до нових зустрічей на Буковина Кап дві тисячі двадцять шість!